Просто не можу зрозуміти по Конституції, тобто всі корисні копалини, які є на території України, є власником український народ. Коли я ще вчився в університеті, я це читав і зараз це чинно. Яким чином можна зробити так, що 50% корисних копалин буде у власності чи в розпорядженні Сполучених Штатів Америки? Тобто це треба змінити Конституцію, норму прямої дії, я так розумію.
Ну, ми ж з вами не бачили зміст цієї угоди, як вона виглядає. Я так розумію для себе, да, як я там бачу це, то, скоріш за все, ця угода передбачає право на видобуток корисних копалин у формі якоїсь юридичної організації, юридичної структури, де певна частка буде перебувати у власності іноземних контрагентів. Ну, можливо, це виглядає так, але ми зараз можемо дискутувати і безліч варіантів запропонувати. Як там це прописано, ми ж не знаємо.